Доброго дня, шановний перший курс! Ми з вами продовжуємо опанування курсу теорії ймовірностей. Сьогодні я обіцяла поговорити з вами про поняття ймовірність. Ну, давайте виконую обіцяне. Що в нас буде таке ймовірність? Ймовірність події А – це числова міра об'єктивної можливості настання цієї події в певному випробуванні. Це загальна Це загальне означення ймовірності. Зараз ми будемо його розглядати з різних сторон, для того, щоб вам було зрозуміліше. Давайте я повторю. Ймовірність настання події А – це числова міра, тобто це числовий вимірник, щоб було зрозуміло, об'єктивної можливості настання цієї події в певному випробуванні. Як ми будемо позначати ймовірність настання якої події? Дивіться. Ймовірність настання події ми будемо позначати через літеру P в дужках А, probability, ймовірність. Йдемо далі. Давайте я вам надам спочатку класичне визначення поняття ймовірності, а потім спробую підійти до а, геометричної та статистичної, до геометричної та статистичних понять, щоб вам було більш зрозуміло. Дивіться. Ймовірністю подій А називають відношення кількості елементарних подій М, які сприяють появі цієї події, до загальної кількості N рівноможливих елементарних подій, що утворюють простір елементарних подій омега. І позначають, як я вже казала, ось таким чином. Ще раз, ймовірністю подій А називають відношення кількості елементарних подій М, які сприяють появі нашої події, до загальної кількості рівноможливих елементарних подій, що утворюють простір елементарних подій омега. Про цей простір ми розмовляли з вами минулої лекції. Давайте, щоб було більш-менш зрозуміло, мені здається, що геометрична інтерпретація найбільш класна ілюструє поняття ймовірності. Так, дивіться. Приклад. Ось в мене є стіна. Угу. І ось тут в мене круг, мішень. В цей круг ми будемо кидати м'ячик.
Даю визначення, геометричне визначення ймовірності. Дивіться, якщо простір елементарних подій омега можна подати у вигляді деякого геометричного образу, а множину елементарних подій для події А як частину цього геометричного образу, то ймовірність це буде відношення площ. Площа фігури А до площі омега. Що мається на увазі? Дивіться, ось я кидаю свій м'яч. Я можу попасти в мішень, і я можу не попасти в мішень, так? Ось давайте подія А – це в мене буде моє попадання м'ячика у мішень, в цей круг. Площу цього кругу я заштриховую, ось, будь ласка. І площа цього кругу, я цей круг позначаю через букву А. Тобто, коли я попадаю в якусь частину цього кругу, це означає, що настає подія А. А за подією А ми позначили з вами попадання м'ячика у нашу мішень. Так? І у нас є простір омега, це простір, простір множина елементарних подій. Так? Тобто, це усі можливі попадання. Тобто, давайте я штриховкою іншого напрямку зроблю, це в мене буде площа загальної стіни. І чому буде дорівнювати ймовірність попадання в мою мішень? Це буде відношення ось площі цього кругу до загальної площі фігури. Зараз зрозуміло? Дуже сподіваюся, що зрозуміло. Ще раз. Ймовірність. Що це таке? Це відношення подій, кількості подій, які сприяють появі події, яка мені потрібна, до загальної кількості цих подій. Тобто ось я кинула, наприклад, ну давайте сто разів я кидала м'ячик, так? Тобто загалом сто разів я кидала м'яч. І п'ятдесят разів я попала в свою мішень. Тобто кількість, скільки разів в мене наставала подія А. Подія А в мене наставала п'ятдесят разів. Яка ймовірність в мене буде того, що я з наступного, коли я буду наступний раз кидати, попаду в свою мішень? Так? Це буде Ймовірність настання події А – це буде відношення кількості подій сприятливих для настання моєї події, тобто в даному контексті, а скільки разів я попадала, так, в свою мішень п'ятдесят, до загальної кількості моїх кидків. Одна друга. Ось, будь ласка. Існує ще так зване статистичне означення поняття ймовірності. Я вам а, раджу його, ну, принаймні, е, осмислити зараз. В минулому році у вас буде такий предмет, як статистика. Він не є легким предметом, він легше, звичайно, ніж теорія ймовірностей, але, ну, він має свою специфіку. Що то буде статистичний підход до визначення поняття ймовірності? Дивіться, нехай N – це кількість усіх випробувань в окремій сфері випробувань. Тобто це кількість усіх можливих випробувань в окремій сфері. А М – це кількість випробувань, у яких настає подія А. Ще раз. М – це кількість випробувань, в результаті яких подія А настає, а Н – це кількість усіх можливих випробувань в якійсь сфері. Відношення М до N – це в нас буде відносна частота настання події. Ось ця відносна частота настання події і є статистичний підход до поняття ймовірності. Зрозуміло? Так, що я ще маю вам сказати? Зараз у нас така трошечки теоретична частина. Я вам маю е, надати деякі властивості ймовірності, в яких межах у нас може, які значення у нас може приймати ймовірність настання якоїсь події. Дивіться, ну давайте знов я перейду до геометричної інтерпретації поняття ймовірності настання якоїсь події. Дивіться, якщо я візьму свою мішень і почну її зменшувати, зменшувати до нескінченності, ось вона в мене буде ось така точка, а потім її взагалі не стане.
Як мені знайти настання певної події? Так, я звикла, що в мене має бути відношення. Площа фігури А, тобто а це кількість подій, які сприяють настання якоїсь події, до загальної кількості подій. А якщо в мене цей круг зменшується, зменшується, зменшується і щезає, бачите, то в мене виходить так, що я площу свою, свого круга, кількість подій, які в мене сприяють настання, настанню події А, а їх в мене немає. Ділю на загальну площу ось цієї фігури. Це буде нуль, бачите? Це одне в нас екстремальне значення. І друге екстремальне значення, коли я беру цю площу круга і роздуваю його на всю площу стіни. Тобто в мене мішень займає всю площу стіни. Скажіть мені, будь ласка, тоді яка в мене буде ймовірність настання певної події А? Тоді в мене площа круга буде дорівнювати площі моєї стіни, стіни, і це відношення в мене буде дорівнювати одиничці. Тобто, дивіться, ймовірність настання події А в мене не може бути меншою за нуль і не може перевищувати одиницю. Запам'ятайте, будь ласка, це золоте правило, золота властивість ймовірності. А ваш викладач, тобі ж я, на іспиті, у вас наприкінці іспит, до речі, може надати вам перелік ймовірностей вже готових, серед яких будуть у вас значення більше за одиницю, через які, серед яких у вас будуть від'ємні значення, і запитати, а яка ймовірність у вас можлива, а яка неможлива. Ви маєте скористатися ось цією властивістю. Ви знаєте, ви маєте запам'ятати, що ймовірність ніколи не може бути меншою за нуль і ніколи не може бути більшою за одиницю. Далі. Ще одно, ще одну теоретич, ще один теоретичний аспект я маю вам проговорити. Це ймовірність настання протилежної події. Так? Минулої лекції ми говорили про протилежні події. У нас може одна подія наступати, а інша подія одночасно у нас не наступає. Пригадуйте, як ми позначали протилежну подію. Подія протилежна події А. Так ось, дивіться. Ймовірність настання протилежної події буде дорівнювати одиниця мінус Ймовірність настання події А. Тобто, дивіться, якщо у вас ймовірність настання події А, наприклад, складає двадцять відсотків або нуль цілих дві десятих, давайте ми не у відсотках, давайте ми будемо в коефіцієнтах, то ймовірність настання протилежної події одиниця мінус нуль цілих дві десятих, нуль цілих вісім десятих. Бачите? Це ймовірність настання протилежної події до події А. Це була коротка теоретична частина, якою ми сьогодні будемо активно користуватися. А давайте будемо потрошку переходити до практичної частини, до розв'язання наших задач. Ну, давайте я почну. Умову задач я вам викладу потім окремим файлом, для того, щоб вам було більш зрозуміло. Я вам раджу роздрукувати той файл і е, читати умову, і переглядати це відео. І потім ще раз розв'язувати самостійно ці задачі для кращого опанування матеріалу. Так, ну давайте перша задача. Ось в мене стандартна ситуація для теорії ймовірностей. Тема ймовірність настання події. Ситуація буде, ну давайте наступна. Ми з вами, це такий розігрів. Ми починаємо із найлегших задач. А в мене є колода карт. Яка ймовірність витягнути, а, ну, давайте трефову шістку. Ще раз, в мене є колода карт, яка ймовірність витягнути трефову шістку. Це найлегший клас задач. Давайте, що в нас буде подія А? Подія А – це коли ми з вами витягуємо ту карту, яка нам з вами потрібна, а нам з вами потрібна саме ось ця трефова шістка. Скільки оцих ші-, шісток, як правильно сказати, в колоді? Їх одна штука, правильно? Тобто, скільки разів ми можемо витягнути таку карту? Один раз, так? Тому що у нас лише одна така карта. А скільки у нас всього карт в колоді? Карт в колоді, звичайна класична колода, у нас має тридцять шість карт. Пригадуємо означення ймовірності. Це кількість подій, що сприйма-, сприяють появі нашої події, до загальної кількості подій. У нас в колоді лише одна трефова шістка, до загальної кількості подій. Всього тридцять шість карт. Ось, будь ласка, одна тридцять шоста – це ймовірність витягнути саме ту карту, ту єдину карту, а саме трефову шістку, яка нам потрібна. Зрозуміло? Трошечки інша варіація задачі про карти. Дивіться, нехай в мене буде та сама колода, в мене буде тридцять шість карт. Яка ймовірність витягнути, увага, даму? Ще раз, в мене є тридцять шість карт, і в мене запитують, а яка ймовірність витягнути саме даму? М-м, подивіться, в умові задачі не уточнюється щодо масті цієї дами. Моя логіка в такому випадку. Мені знов я буду користуватися подія А, це в мене ймовірність витягнути даму. Скільки в класичній колоді дам? У нас чотири дами, так? Тобто кількість сприятливих подій, а в мене чотири дами в колоді, до загальної кількості подій. Ось, будь ласка. чотири тридцять шостих, одна дев'ята. Така задача є для вас зрозумілою? Якщо є, я йду далі і потрошечки, потрошечки, але ускладнюю умову задачі. Наступна задача. Так, в урні є п'ятнадцять білих, п'ять червоних та десять чорних шарів. Ще раз. У нас є певна урна, і там лежать п'ятнадцять білих, п'ять червоних та десять чорних шарів. Навмання обирають і витягають з урни один шар. Завдання перше. Знайти ймовірність того, що шар, який ми витягнули з урни, є білим. Ймовірність білого шару. Тобто подія А Це ймовірність того, так, що ми з вами витягнули з урни білий шар. Розмірковуємо. Ймовірність настання події А. Я буду використовувати класичне поняття ймовірності, кількість подій, що сприяють настанню моєї потрібної події, до загальної кількості подій. Так, скільки в мене взагалі білих шарів? Білих шарів в мене п'ятнадцять, тобто чисельник цієї формули п'ятнадцять. А скільки в мене взагалі знаходиться шарів в урні? В мене там не лише білі, в мене там і червоні, і чорні шари, так, бачите? Тобто п'ятнадцять плюс п'ять плюс десять. тридцять шарів. Тобто, коли я шукаю ймовірність того, що я можу витягнути один білий шар, я маю п'ятнадцять, це кількість білих шарів, розділити на тридцять. тридцять – це загальна кількість моїх шарів. п'ятнадцять, п'ять та десять. Одна друга. Одна друга або п'ятдесят відсотків – це ймовірність витягнути з урни один білий шар. Я думаю, аналогічно ви зможете знайти ймовірність витягнути, давайте це був пункт А, зараз пункт Б, витягнути з урни, ну давайте червоний шар. Червоний шар. Ймовірність настання події А. Знов користуюсь класичним поняттям ймовірності. Кількість подій, що сприяють настанню моєї події. А моя подія, що мені потрібна, це коли я витягую саме червоний шар. В мене п'ять червоних шарів. Чисельнику п'ять, тобто М дорівнює п'яти. Поділити на загальну кількість шарів. Я щойно рахувала, це тридцять, одна шоста. Ймовірність витягнути з урни один шар, який буде червоним, дорівнює одна шоста. І ймовірність настання події А, коли подія А в мене витягнути чорний шар, а давайте ви самостійно, і я також самостійно. І навіть не буду пояснювати. Давайте.
І давайте я вам покажу спосіб перевірити себе, чи правильно ви порахували, чи ні. Дивіться, а, усі три події, коли я, в мене є загалом скільки? тридцять шарів в моїй урні, п'ятнадцять білих, п'ять червоних та десять чорних. Коли я витягаю один шар білого кольору, в мене не витягаються одночасно шари червоного та чорного кольору. Так? Тобто в мене події витягання білого шару, витягання червоного і витягання чорного шару одночасно є несумісними. Тобто настання однієї події, події – це не настання іншої події. Ще раз, коли я витягаю, в мене за умовою задачі є тридцять шарів, і мені потрібно витягнути один шар. Коли я витягую білий шар, я не витягую червоний шар і не витягую чорний шар. І навпаки, коли я, наприклад, витягую червоний шар, я не витягую білий та чорний шари. Так? Ось, коли у вас усі несумісні події, як перевірити себе, чи правильно ви порахували, чи правильно ви знайшли ймовірність настання у цих подій? Дивіться. Ймовірність витягнути білий шар ми порахували одна друга. Ймовірність витягнути червоний шар одна шоста. Ймовірність витягнути чорний шар одна третя. Якщо я додаю ймовірності, ось одна із властивостей, сума ймовірностей у нас дорівнює сумі ймовірностей, це для несумісних подій. Тобто, дивіться, якщо я приведу до спільного знаменника, так, три плюс один плюс два, шість шестих, одиниця. Сума для несумісних подій, сума ймовірностей, перепрошую, для несумісних подій в мене має дорівнювати одиничці. І давайте останню на цю пару задачу. Також давайте не складну поки що. Так, в магазин прийшло тридцять холодильників.
А п'ять з них браковані. Навмання обирають один холодильник. Яка ймовірність того, що він, увага, буде без дефектів? Ще раз, умова задачі така. В мене в магазині є тридцять холодильників. Я знаю, що п'ять з них є бракованими. Обирають лише один холодильник. Яка ймовірність того, що оберуть холодильник без дефектів, тобто не бракований холодильник? Давайте. Так, подія А – це в нас буде обрання, обирання небракованого холодильника. Так? Дивіться, якщо в мене загалом тридцять холодильників і п'ять з них бракованих, то скільки в мене небракованих холодильників? тридцять мінус п'ять – двадцять п'ять. Тобто кількість подій, що сприяють настанню моєї події, а їх двадцять п'ять, двадцять п'ять в мене холодильників без брака, до загальної кількості моїх холодильників. Ось, будь ласка. Задача, бачите, дуже легка, але потрібно бути уважним. Тут грають у нас з холодильниками з дефектами і холодильники без дефектів. Зустрінемося наступної пари.